Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. І зараз говоримо про добрі новини. Український альпініст, одесит та гід Олег Іванченко зійшов на найвищу точку світу на землі – вершину гори Еверест, а це приблизно вісім тисяч вісімсот п'ятдесят метрів. Про це він повідомив у своєму Фейсбуці, опублікувавши світлини і відео сходження. А ми сьогодні маємо можливість дізнатися всі подробиці цієї події. Тож з нами на прямому зв'язку Олег Іванченко, одесит, альпініст, гірський гід, організатор подорожей, засновник компанії «ExtremeGuide», підкорювач Евересту. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
Добрий день. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну і, по-перше, від себе і команди сьомого телеканалу хочу сказати вам з горою.
Дякую вам, дякую.
Перше питання тривіальне. Скажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь?
А, зараз знаходжусь в готелі в Катманду, відпочиваю, готуюсь до зворотнього рейсу додому.
Ну, розкажіть нам, будь ласка, які емоції і думки відчуває людина на вершині Евересту?
А, ну, багато емоцій, коли ти готуєшся, коли акліматизуєшся, коли йдеш на сходження. А, от, е, є певні думки сумніву, коли вже починаєш рухатись в напрямку вершини, а, тому що це так досить складний і важкий процес фізичний, і займає він від базового табору а, близько п'яти днів, ну, враховуючи підйом від п'яти тисяч триста з ночівлями на шість сто, шість чотириста, потім сім тисяч сто і сім дев'ятсот, це останній табір, четвертий. От, і цей шлях займає десь в середньому чотири-п'ять днів. <clears throat> Спуск з гори займає ще плюс два дні. От, і багато думок, багато переживань, там, чи зможу я, там, чи дозволить погода, тому що погода досить мінлива, і альпіністи виходять на гору, враховуючи довгостроковий прогноз. І часто буває, що цей довгостроковий прогноз погоди, він змінюється по ходу. З того моменту, як ми вирушили з базового табору, там міг з'явитися сильний вітер або якісь опади. От. Ну, а потім, коли вже підходиш до вершини, розумієш, що ну, я це зміг, От, і, ну, класна ейфорія, там з'являється певний такий адреналін, ейфорія, тобто ти готовий там, <laughs> думаєш, і це все, типа, от. А насправді потім ще там довгий шлях вниз.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про підйом, коли саме, з ким, як довго підіймалися і які можливі перетини ви зустріли на своєму шляху?
У нас була е, невелика група, е, зі мною ще було двоє людей, там двоє учасників, е, Ігор та Оксана. Е, е, це пара з України. От, е, в принципі, це була перша сімейна пара, яка зійшла на Еверест. Це якби такий маленький національний рекорд. От, е, крім нас, в той день було десь близько ста п'ятдесяти — ста сімдесяти людей. Це були, як так сказати, туристи і їх супроводжуючі гіди, шерпи, місцеві, місцевий обслуговуючий персонал там, який несе кисень, допомагає вам ставити намети, тобто виконує загалом всю таку важку фізичну роботу. Ну, тобто десь було умовно сімдесят-дев'яносто туристів і от стільки ж було шерп. Тобто так чи інакше йти на Еверест без супроводу місцевого шерпи, гірського гіда, це небезпечно. От, нашу групу супроводжувало вісім таких е, гірських гідів, е, шерпів, які допомагали нам, несли кисень. От. <clears throat> Це от коротко про е, склад нашої групи.
Ви згадали і в Фейсбуці на своїй сторінці про те, що ви з командою побили одразу два рекорди України. Які саме?
А, ну, національний рекорд України – це от е, пара, е, перша пара, подружня пара, яка була на вершині Евересту. Ігорю п'ятдесят один рік, Оксані сорок шість років. А, вони довго готувалися до цього сходження. В принципі, плани е, щодо підня-, підняття на Еверест та сходження, що були до двадцять першого року. Е, під час корони там не склалося, потім почалась війна, там, і так як там вони трошки дорослі, то ми вирішили, що не будемо відкладати і поїдемо цього року. От. А <clears throat> другий рекорд, це якби рекорд Кіпра, тому що Оксана зараз є громадянкою Кіпру, і, в принципі, вона перша жінка-кіпріотка, яка піднялась на Еверест. Ну, це так, як
Скажіть, будь ласка, а чи маєте намір зафіксувати ці рекорди офіційно?
сказати про другий, другий рекорд.
А чи можемо зафіксувати? Ну так, зараз приїдемо додому, будемо займатися цим питанням.
Ви згадали про супровід, ви згадали про кисень, а який мають з собою альпіністи. З чим стикається альпініст під час сходження на Еверест?
А, так, головна проблема – це е, декілька проблем. Головна проблема е, – це акліматизація. А перед тим, як іти на саме сходження, на саму вершину, а, ми провели е, п'ять ночей в базовому таборі на п'ять триста, потім декілька ночей на шість чотириста, зробили сходження на сім тисяч, спустились е, вниз, е, відпочили і потім вже якби повернулись на Еверест, щоб <clears throat> робити безпосередньо сходження. От, е, тобто за відсутністю акліматизації можуть виникати певні проблеми е, зі здоров'ям, і головні якби причини ну, якби, людей, які гинуть на Евересті, це або серцева недостатність, або не вистачило кисню, не розрахували кисень на сходження. От. І дуже важливо мати як кисень на сходження плюс резерв. От. У нас е, було багато шерпів, які допомагали, і ми собі могли дозволити якби достатню кількість кисню, тобто ми не економили. От. Ну, це головні проблеми.
Чи були...
І за...
Так, так, будь ласка.
Угу. Ну, от, і якщо, наприклад, кисню мало, там ви починаєте економити, то організм починає замерзати на цій висоті. Це раз. По-друге, ви просто починаєте засипати. От. І, ну, купа факторів. Просто ви через деякий момент ваше коло кров'яне починає роботи, ну, починає працювати по малому колу, тільки забезпечує серце і мозок, а все інше відключається. І так поступово просто засипаєте і вмираєте. Тому думаю, що важливо, щоб поруч був хтось, хто буде за вами дивитися, от, і контролювати оцей кисень, вчасно міняти балони з киснем. Ну, у нас на сходження вийшло десь чотири-п'ять балонів кисню, чотирьохлітрових.
Скажіть, будь ласка, під час сходження чи були моменти, коли у вас або у Ігоря чи Оксани виникали сумніви, чи варто рухатись далі?
А, так, ми постійно аналізували ситуацію, були складні моменти. Наприклад, ми прийшли в третій табір, стомлені, і от найбільше сумніву було у Оксани. І вона постійно казала, що там я там нікуди не піду, але кожен ранок вона прокидалася, збиралась з новими, з новими силами, і ми йшли в гори. І, в принципі, коли ми вже разом дійшли до четвертого табору, останнього сім дев'ятсот, у нас вже не було сумнівів, що у нас, ну, у нас все вийде. Тобто, так чи інакше, ми будемо на вершині Евересту. Ну і поступово ми рухались, Інколи разом, інколи якби у нас була там певний розрив. От, е, але так чи інакше всі рухали до своєї цілі. Комусь було важко, комусь не сильно. От, ну коли вже е, ми підійшли до останнього щабелю, там е, це називається ступень Хіларі, висота десь вісім сімсот п'ятдесят, вісім вісімсот. І вже тоді стало зрозуміло, що ну тут все, тут до вершини година максимум, і всі дійдуть, там ніхто не буде відступати, вертатись назад.
А, скажіть, будь ласка, як організована безпека групи в горах? Чи узгоджений маршрут з місцевою владою, чи є зв'язок, чи слідкує хтось, так би мовити, з землі за тим, що у групи все добре?
А, так, е, перше, всі сходжувачі на Еверест, вони реєструються в Міністерстві туризму Непалу. А перед тим, як піти на сходження, ви отримуєте перміт. От, це перше. Друге, за групою <clears throat> закріплюється так, так називаємий офіцер зв'язку. Це або він на весь табір, тому що крім нас в таборі було ще десь сто чоловік там з різних країн. От, і він, в принципі, контролює, слідкує за порядком, за безпекою, робить якісь зауваження там, приймаючи компанії непальські. От, е, у нас був радіозв'язок постійний е, з базовим табором, з іншими таборами. Тобто е, в будь-який момент, якщо ну, щось не так, ми по рації могли передати, що ну, щось зробіть, там, не знаю, допоможіть. Ну, такого не було. Тобто, в принципі, у нас е, радіостанції були як для обміну інформації, там робоча, робоча інформація, там перевіряли прогноз погоди, доносили свій стан. Е, Плюс у нас був супутниковий телефон на випадок, якщо, наприклад, нам би захотілося там кудись подзвонити. От, можна було подзвонити навіть з вершини Евересту, але щось було не до дзвінків, хотілося вже побистріше спуститися в табір. Ну і в цілому, враховуючи те, що наш, ми йшли не, ну, якби не автономно, не втрьох тільки, а нас супроводжували ще місцеві шерпи. Вони якби доглядали за нами, це такі гірські няні загалом. А, ну, якби щось сталося, вони теж там повідомили. А вже далі з базового табору, наприклад, якщо виникає ситуація з аварійними рятувальними роботами, вони визивають вертоліт. В принципі, на висотах до шість п'ятсот - сім тисяч там може залетіти вертоліт, якщо потрібно, там зняти людину, якщо вона там погано почуває.
Головне, щоб була погода.
А які, які вимоги, власне, до гідів, які йдуть на Еверест і ведуть з собою людей, чи мають вони якось підтверджувати свій професійний рівень, можливо, проходити навіть певну акредитацію?
А, так, гіди, в принципі, які ведуть людей на вісім тисяч, там організатори, це <clears throat> люди з великим гірським досвідом, які неодноразово піднімались там на сім тисяч, на вісім тисяч, мають досвід спортивних експедицій. Також я от проходжу навчання в міжнародній школі гідів в Киргизстані. От, зараз є гідом-аспірантом в цій школі, тобто мені там два екзамени до фінальної ступені, щоб, щоб отримати міжнародний сертифікат. От. До цього в мене якби досвід бекстейдж, інструктор гірського туризму, кандидат у майстри спорту. От. Ну і більше двадцяти років як організація керування походами і сходженнями. сходженнями. А, ну, що, щодо шерпів, то вони теж проходять якби, навчання, акредитацію, і місцеві компанії, які приймають туристів, вони набирають штат саме таких сертифікованих, підготовлених гідів шерпів.
Що можете сказати авантюристам, які мріють самотужки підкорити Еверест?
Ну, як самотужки, от на сто відсотків не вийде, тому що, в принципі, те, з чим ви зустрінетесь, а, так чи інакше, ви маєте купити мінімальний пакет послуг у місцевих компаній, і без е, шерпи, гірського провідника, вони не продають його. То, ну, все одно одна людина місцева буде за вами закріплена, яка буде за вами приглядати. Це, в принципі, престиж е, країни, компанії, тобто, щоб зменшити кількість е, жертв, постраждалих, загиблих. Е, це такі умови. От. Е, ну, загалом, головне таке, якби, акцент, на чому треба зробити, це фізична підготовка. Тобто, е, окрім того, що ви почнете з малих гір, е, наприклад, Казбек, Монблан, е, потім якісь сходження шість тисяч в Непалі, е, це ви маєте фізично тренуватися, готуватися. Підготовка це займає в середньому чотири-п'ять тренувань в тиждень, по декілька годин.
Ви або тренуєте самостійно, або з тренером. Ну, це головні рекомендації. А також там є певні вимоги до спорядження, але в цілому, якщо люди підходять до Евереста, а вони плюс-мінус це вже розуміють, тому що так от з нуля ну, не можна там раз і піти на Еверест. Зазвичай це якийсь досвід має бути двох-трьох сходжень там на вершини п'ять-шість тисяч, п'ять-шість тисяч метрів.
Це не перша ваша спроба підкорити Еверест. А коли була попередня і що не склалося тоді?
А, ну, загалом там деякі помилки в подачі інформації. Там перша спроба в мене була безкисневе сходження на сусідню вершину Лходза, вона прям напроти Евересту, інколи люди ходять разом і Лходза, і Еверест. Лходза висоту має вісім тисяч п'ятсот шістдесят метрів. Ми ходили у двадцять першому році, і це була така спортивна експедиція. Ми ходили там вдвох з моїм напарником Петром Шамбаровським. І це була спроба без кисню, але є певні вимоги для людей, які ходять без кисню. Ми чекали якби гарної погоди, без, без вітру, щоб було тепло, і вже майже дочекалися останнього вікна, це кінець травня, і перед цим були великі опади. І ми попали в таку ситуацію, коли снігу було десь метр і більше, і ми просто от не змогли, ну, вийшли на маршрут, і ми дуже повільно рухались в цьому снігу, тому що він був такий пухнастий, не втрамбовувався, просто провалюєшся по пояс і з нього вилазиш там півгодини. І ми прийняли рішення, що воно того не вартує, що ну, просто фізично там пройдемо ще там сто-двісті метрів вгору, виметаємось, і це буде небезпечно для нашого здоров'я, життя, і тому іншого разу. Ну і ми досягли точки сім дев'ятсот, а, ну і розвернулися. В принципі, наступного дня там була спроба друга, а, в іншому составі групи, там було більше людей, і вони набрали там ще плюс сто метрів. І ця група йшла з киснем, ми йшли без кисню. І вони так само там закопалися в цьому снігу, і було зрозуміло, що результату не буде. Ну, тому такий був досвід. З киснем набагато все простіше, якщо порівняти.
Коли чому, коли і чому ви взагалі вирішили, що маєте підкорити найвищу вершину світу?
Ну, якщо брати загалом якби кар'єру гіда і просто, якщо там горосходжувачів, А, якби вершина айсбергу, можна так сказати. Якщо ви займаєтесь висотним альпінізмом, а я якби пів, половину часу в рік проводжу в високих горах, там вище шести тисяч метрів. От. І так чи інакше виникає питання, там, чому би не піднятися на Еверест, це все, все ж таки найвища вершина в світі. І поступово починаєш мріяти, якісь закладати плани. От. І мрії збуваються. Так я от опинився на Евересті.
Ви вже згадали про гроші, про послуги, які необхідно купувати у місцевих гідів. Якщо можна оцінити підйом на Еверест в купюрах, скільки коштує а, стояти на піку найвищої гори в світі?
Ну, мінімальна вартість е- послуг е- українських гідів – це п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч е- доларів. Е- це, в принципі, готова програма на Еверест. У вас е- додаткові витрати будуть тільки переліт в Непал і покупка спорядження. Висотні черевики, висотний комбінезон пуховий, спальник. Це, ну, загалом десь плюс десять тисяч до того прайсу. Якщо ви підете там з місцевою компанією, це буде трохи дешевше, але результат вони вам не гарантують. У вас просто буде непальський супроводжуючий, от, але приймати рішення якби остаточні і якби йти на гору, не йти, розвертатись чи не розвертатись, це тільки буде ваша компетенція. Ну, тому, якби, якщо ви йдете з, з українським гідом, а, чи з будь-яким сертифікованим гідом а, європейським, у вас шансів піднятися на вершину більше. От. Але є люди, які досить досвідчені, їм просто потрібен певний якби, пакет послуг, і ви не готові йти самостійно тільки з непальцем.
Пане Олеже, наскільки я розумію, озвучена ваш, вами сума п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів – це ем, вартість для групи. Якщо я правильно зрозуміла, а скільки може коштувати підйом для однієї особи?
Так. Для однієї, ну, якщо там дивлячись набор послуг, ну, якщо брати просто стандартну програму, то це буде десь сто п'ятдесят — двісті тисяч доларів.
Дякую за відповідь, за конкретні розцінки. На початку нашого вімкнення ви зауважили, що зараз ви відпочиваєте і готуєтеся до повернення додому. Хто вас чекає вдома, хто зустрічатиме?
А, дома чекає дружина і син, і троє доньок. Донькам зараз п'ять місяців, трійня дівчат.
А, не можу не спитати, а як, власне, в першу чергу дружина, ну і діти сприймають вашу любов до альпілі-, альпінізму і як підтримують вас, власне, ось завжди в цьому хобі і, зокрема, під час сходження на Еверест?
А, так, сім'я підтримує. А, річ в тім, що ми з дружиною познайомилися в горах, так само в поході, займались разом в туристичному клубі колись давно, от, десять років назад. І вона в цілому розуміє ми якби захоплення, мою роботу і, в принципі, сама на простих програмах екскурсійних, трекінгових працювала гідом. От. І тому вона сто відсотків розуміє, куди я поїхав, для чого, і вона підтримує. І син так само захоплюється горами, раз, разом ходили в Карпатах, в Туреччині, теж ходили в походи, і він, в принципі, в курсі, що відбувається, і навіть такі питання ставив, там, а ти з киснем зайшов чи без кисню, тобто для нього теж розуміння, що наскільки це важко, він там погрузився в цю тему, йому дев'ять років.
Ну і варто мені спитати у вас питання, на яке в мене, власне, навіть немає безмежності якогось фантазії відповісти, про що а, мріє тепер мріє людина, яка змогла побачити світ з найвищої точки планети.
О, ну, поки що мрію повернутися додому, вдохнути свіжого морського повітря, квітучих, якраз зараз все цвіте в Одесі, тому поки що мрію про це. Так, це в короткостроковій перспективі. Ну, там десь е, через місяць я планую їхати в Альпи, там на деякий період теж працювати в якості гіда. От. Ну, основна мрія зараз повернутися додому до сім'ї.
Пане Олеже, я дуже дякую вам за вімкнення. Ще раз вас вітаю. Ми чекаємо вас в Одесі.
Дякую, дякую вам, що запросили.
Дякую, на все добре. Для наших глядачів нагадаю, що з нами прямим зв'язком був Олег Іванченко, одесит, альпініст, гірський гід, організатор подорожей, засновник компанії ExtremeGuide і підкорювач Евересту. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.